Номер 990. Запиши дріб. Перший більший за 4 сімнадцятих, другий менший від 12 сорок третіх. Перший більший за 4 сімнадцятих. За 4 сімнадцятих буде дріб більший, у якого буде такий самий знаменник, але чисельник більший, ніж 4. Тобто може бути дріб 5 сімнадцятих, тому що чисельник більший на одиничку. Може бути дріб 6 сімнадцятих, 7 сімнадцятих, 8 сімнадцятих, 9 сімнадцятих, 10 сімнадцятих, 11 сімнадцятих, 12 сімнадцятих, 13 сімнадцятих, 14 сімнадцятих, 15 сімнадцятих і 16 сімнадцятих може бути. Вибираємо собі довільний з цих дробів, тому що і 5, і 6, 7, 8, і до 16 всі числа більші за 4, а знаменник одинаковий. Тобто 4 сімнадцятих менший за кожен з цих дробів. Друге. Менший від 12 сорок третіх. Якщо порівнюємо дроби з однаковими знаменниками, то менший той, у якого чисельник менший. Отже, нам потрібен дріб з знаменником 43, але з меншим, ніж 12 чисельником. На одиничку менше це вже буде 11, на одиничку менше від 12, 11 сорок третіх. Ще на одиничку менше буде 10 сорок третіх, 9 сорок третіх, 8 сорок третіх, 7 сорок третіх, 6 сорок третіх, 5 сорок третіх, 4 сорок третіх, 3 сорок третіх, 2 сорок третіх і 1 сорок третя. Усі ці дроби менші від 12 сорок третіх.